Усім привіт! Вирішила розповісти в цьому відео про наш улюблений пляж Пікок.
Як на мене, це найкращий пляж в околицях Стамбулу. По-перше, тут дуже гарні види, тут скали, пейзажі неймовірні. По-друге, тут прибирають чисто, величезна кількість шезлонгів та зонтиків, місця вистачить усім. І також, коли немає хвиль та вітру, тут дуже чисте море, прям схоже на Середземне. Єдиний мінус – це парковка. Тут не зовсім гарно продуман в'їзд та виїзд, тому можна простояти хвилин десять, а можна і півгодинки. Тому раджу їхати у будній день, у кого є така можливість, тоді прям ідеально. На фоні пакет з мусором. До речі, на багатьох пляжах не можна брати з собою їжу. І прям на вході купаються в сумці. <laughs> Дивляться, що там у вас є, не дай Боже, там якийсь судочок чи їжа. Тут такого немає. Тут офіційно також заборонено, але, ну, якщо чесно, ніхто нічого ще не сказав. І я вважаю, що це так і має бути. Бо, наприклад, тут є кафешка, можна купити їжу, але тут лише фастфуд. Там якась смажена картопля, котлети, турецький бургер. А я такого не хочу, наприклад, і, в принципі, багато хто не хоче. До речі, ще я не перестаю дивуватися з інфляції в Туреччині. Все просто росте з бішеною швидкістю. Два місяці тому з однієї людини брали тут двісті лір, а вже чотириста. І так, в принципі, у всьому. Ну.
Щодо цін. Парковка двісті п'ятдесят лір. Місця багато, вистачає усім. Два шезлонги та парасолька вісімсот лір. Можна взяти ліжко, воно коштує дві тисячі лір. Бутилочка пива, для прикладу, в кафе – це двісті лір, а кава від ста.